Вітаю всіх любителів спінінгової рибалки. І от на останній рибалці, коли їхали в місті з друзями, случилось такий негаразд. Оце в мене спінінг Фаворит Professional Casting один цілих п'ять десятих грама. От, гарний спінінг, я з ним прорибачив більше восьми років, багато піймано на нього і окунів, і голавлів, і щук. І весь час перевозив у тубусі. А тут вкинув у загальну кучу зі спінінгами. Ну і от случилась така біда. Як бачите, <clears throat> відламався останній кінчик з тюльпаном. Ну, я тоді ним відрибачив, звісно. Він працював не так гарно, звісно, як з кінчиком. От, але рибачити можна було. Піймані були і окуні, і краснопери, щук, правда, не було. Ну, а тепер я його буду ремонтувати. Поломане коліно спінінга являє собою трубочку з високомодульного карбону. Внутрішній діаметр нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Для ремонту я вставлю сюди металевий штирьок, в якості якого вибрано сверло діаметром нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Воно гарно входить, якраз тугенько. От. Ну, змащене епоксидним е, клеєм. Значить, сверло обезжирене, епоксидний клей приготовлений. От, і спочатку я намазую ту частину сверла, яка сверлить, не хвостовик, і вставляю його у кінчик. Отак можна декілька разів вмочити само сверло в епоксидний клей і вставити його. Трубочка йде на конус, тому можна його повністю отак до, до упора вставили. От. Потім змазую хвостовик, остальну частину сверла і буду його вставляти у коліно. О, причому зламано воно не рівно, а є такі частини, бачите, тому треба цю поломку повністю сумістити. От. Ну, і індикатором може служити те, що Оце пропускне кільце і тюльпан, вони повинні бути в одній лінії. Ну, от таким чином. Тепер все це обмазується епоксидним клеєм на довжині дето п'ять-вісім міліметрів від місця поломки і обматується одним шаром нитки. Ну, епоксидний клей лишній можна прибрати таким чином, щоб його не було. І береться нитка, нитка і одним шаром обмотується. Почну я обмотувати перед самим завідним кільцем, ну і епоксидку в сторону, щоб не мішало. Звичайно, характеристики спінінга дещо поміняються, в яку сторону покаже тестування, але з'єднання, я думаю, надійно. Мені два роки тому назад прийшлось ремонтувати спінінг з аналогічною поломкою. Правда, тест його був більший, ніж у цього Favorite Professional один п'ять. Там це був де-то п'ять п'ятнадцять. От. Але після такого ремонту спінінг вже два роки чудово працює. І той товариш, якому я це робив, задоволений. По крайній мірі, різниці великої він не відчув. Не сказав, що та після цього це палка лайно, її треба тільки викинути. Ні, вона працює нормально. Ну, от так. Лишнє обрізається ножницями.
Ну, от так виходить, після того, як епоксидка заполімеризується, оті кінчики нитки будуть видалені. Ну і будемо проводити тестування, як поведе цей спінінг після такого ремонту. Дякую всіх за перегляд і подобайки, і до зустрічі в наступному відео на водоймі, де я буду проводити тестування цього спінінга після ремонту.